Привіт всім! Ви вже знаєте, що Google запустив A I Overview, який забирає увагу користувачів з органіки. А, але як зрозуміти, чи ваш сайт там є? Сьогодні покажу новий інструмент від Seranking A I Overview Tracker. Зараз показую, що, як виглядає огляд від штучного інтелекту в Google, і ось тут ми бачимо оці посилання. Тож нам потрібно моніторити, чи з'являється ваш сайт в оцих посиланнях. Переходимо в Seranking. Е, і е, тут бачимо, що у мене обраний проєкт. Е, в цьому проєкті я вже додала е, шістдесят дев'ять ключових слів для того, щоб е, відслідковувати, чи з'являється мій сайт в A I Overview. Що робить цей інструмент? Він відслідковує ключові слова і показує, чи ваш сайт згадується в A I Overview. Окремо рахує присутність у A I O, тобто буду скорочено казати A I O. Це відсоток ключових слів, що потрапили в A I O. До речі, ще раз звертаю увагу, що це буде залежати від того, скільки самих ключових слів ви додали. У мене ліміт на шістдесят дев'ять, я шістдесят дев'ять додала. Далі, згадки і посилання. Тобто бачимо, що у нас е, ось тут нуль згадок є і посилання ось тут. Топ три. Чи з'являється серед перших ваш сайт? Ми побачили, що ось тут на прикладі е, мій сайт ось тут, тобто не в топ три, тобто він це ще відслідковує. Перетин з органіки, чи збігається топ двадцять з тим, що показує A I Overview. І давайте на прикладі якраз мого сайту подивимося, що вісімдесят чотири ключових слова є в A I O. Тобто, ну, ви ж самі подумайте, наскільки це багато. Це дуже багато реально ключових слів. Тобто, замість того, щоб людина переходила до мене на сайт, людина просто все це дивиться в видачі Гугла і просто не переходить на сайт. Тому, якщо у вас упав трафік, то це може бути реально пов'язано конкретно з A I Overview. Далі, посилання. сорок дев'ять відсотків випадків веде на сайт, динаміку одразу показує плюс шість. Бачимо, що ми тут можемо подивитися, ну, динаміка, звісно, у мене тут дуже давно вони вже, вони вже додані, не дивлячись на те, що це в бета-тесті ще, але я одразу, як тільки побачила, одразу додала для того, щоб проекспериментувати. Тобто він також показує динаміку, але нуль відсотків згадок бренду. І, ну, бачимо, що нуль немає у топ три. Зараз окремо покажу, як це виглядає згадки е, в A I Overview на іншому прикладі, на іншому бренді. Дивіться, подивилась Saint-Gobain U A, це дуже відома компанія, і Seranking наразі він не дуже розуміє бренди якісь інші, аніж написані англійською. Тобто, якщо ми будемо забивати там мавр або по кирилицею якісь ключові слова, то це буде проблематично. Плюс бачимо, що ми тут обрали Україну географію, але він все ж таки краще працює конкретно під США. Тобто реально це тільки під США. І як воно виглядає, бачимо, що Saint-Gobain, тобто він будь-які слова, тобто бачимо, це може бути і не пов'язано з цією, хоча це пов'язано, це французька компанія, дійсно, Saint-Gobain, і він показує, де він видавав згадку вашого бренду. Ще раз кажу, тут я рекомендую все ж таки подивитись, як у вас, бо по інших проєктах він мені досить таки погано все це робить, я перевіряла. Е, ну, тобто це потрібно передивлятися, бо ну, цей інструмент поки що конкретно цей е, іслідування A I O, він ще не ідеально працює. І ще раз кажу, під Україну так, тим паче, під е, США, е, звісно, він працює, ну, краще. А, і як це використовувати для S E O-стратегії? По-перше, аналізуємо, які ключові працюють в A I Overview, а які ні. Тобто ми тут навіть можемо це побачити. Е, бачимо, що там, де немає оцього посилання, тобто нема ну, мого сайту в A I Overview, а там, де ось тут підсвічується отаке посилання, то тут, значить, є. А оптимізовувати контент під запити, де ви ще не в A I O, тобто можна оптимізувати ось ці, ну, я знаю, які посадкові сторінки, тобто посадкові сторінки під ці ключові слова, додати бренд і експертність у тексти, щоб з'являлись згадки. Це, ще раз кажу, поки що, ну, експериментальна така функція про о, згадки. І ще раз кажу, просто перевірте для себе, це можна зробити. Просто заходимо в інструменти аналізу і просто додаємо в свій бренд. А, ну, зараз, ну, наприклад, на якомусь іншому сайті перевіримо, я покажу, як воно працює. А, тестувати різні формати контенту, які краще заходять в A I Overview. Ми знаємо, що A I обожнює різні, різні типи контенту, не тільки текстовий, звісно. А, так, і зараз покажу на якомусь.
Проєкті. Дивіться, ще раз кажу, що ми можемо, давайте я, ну, тут обирати можна проєкти, які в мене є, тут є інструменти аналізу, і тут ось, давайте я повернусь і оберу свій сайт другий. Бачимо, що Гео Україна я обрала, і ми можемо натиснути просто пошук, і він дивиться якраз там органічний, платний трафік, і в тому числі ось тут є бета-тест, можна подивитися, ну, от, чи є посилання, бачимо, що нуль згадок. А навіть якщо ми Владислава Рикова, тобто типу особистий бренд, подивимось, що тут у нас є. Ну, немає. Бачимо, що є одне посилання. Він реально, ну, з такими е, назвами брендовими працює погано. А, і просто е, тут кожен з вас ось в такому випадку просто повинен зайти в аналіз конкурентів, так, якщо у вас нема проєкту, тому що в мене проєкти, там в проєктах це, це ну, швидко відслідковується. Якщо вам потрібно подивитися або себе, або конкурентів своїх, це через аналіз конкурентів, огляд, і, як я показала, просто обираємо домен, обираємо країну і бачимо видачу по конкретному сайту і чи є у вас згадки, чи ні. Інструмент дуже корисний, рекомендую використовувати, слідкувати, бо це реально тренд і він буде триматися ще дуже довго, і це реально наша нова реальність, це штучний інтелект. Якщо будуть питання, з радістю відповім в коментарях.